Те, що ми багато говоримо про співзалежних родичів, не говорить про те, що залежні мають право перекладати відповідальність за свою тверезість на своїх близьких. Навпаки, на залежних повна відповідальність на 100% за свою тверезість. І також на них повна відповідальність за те, як вони будуть налагоджувати свої взаємостосунки з рідними і близькими в процесі своєї реабілітації і після своєї реабілітації. Це їхня відповідальність, як вони оцінять ситуацію в своїй сім'ї, наскільки співзалежні їхні близькі, наскільки близько вони зможуть з ними комунікувати і наскільки вони зможуть підлаштуватися під обстановку вдома. Буває так, що з близькими можна зблизитися більше, буває такі рідні, з якими потрібно віддалитися, і це повна відповідальність самого залежного. І в процесі реабілітації помітно, наскільки ініціативні в цьому клієнти центру. Тому важливий критерій одужання від залежності – це навички комунікації і відновлення соціальних зв'язків.